Собака, яка підходить до вас, тикається мордочкою і облизує, це не просто любов, це створення відносин рівності, де ваша собака і ви маєте, по суті, однакові права і обов'язки і відповідальність. Тобто ваша собака в якийсь важливий для неї момент не буде слухати особливо команду «ні» і до мене. Також в неї з'являться такі проблеми, як гавкіт на звуки або на гостей, або на дзвінок. Чому вона гавкає? Вона оберігає слабкого або рівного. Тобто вона допомагає вам відганяти всіх небезпечних істот, які вона вважає, а не ви. Тобто вона може погавкати навіть на дитину, яка не дуже небезпечна. А про ревнощі я взагалі мовчу, тому що коли ви гладите іншу людину собаку, ваша собака починає або агресувати, або підлазити, а мене погладь, бо ми рівні. Щоб таких проблем не було, ви повинні дозволяти вашій собаці так себе вести тільки у випадку, коли ви запрошуєте її по своїй ініціативі, а не тоді, коли вона прощупує ваші кордони, вашу слабкість. От і все. Тому вона підходить, облизує, кладе голову на коліна, тикається мордочкою, ви робите зауваження. Як тільки вона відходить, опускає хвоста і хвилиночку тридцять секунд вже не лізе, нейтральна, спокійна, саме тоді ви можете дозволити підізвати її до себе і е, повзаємодіяти таким чином, щоб вона і лежала у вас хоч на голові, і цілувалася, обіймалася, гралася, що хочете, то й робите. І тоді ви не матимете таких проблем. Але я впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків з вас мають такі проблеми. Що скажете?